Всім доброго дня. <clears throat> Хотів би сказати декілька слів з приводу моїх судових епопей. Це так, в першу чергу, людям, які ще зіштовхнуться з демократією в нашій країні. Хто вже знає, хто не знає. У мене йде, раніше було взагалі 4 чи 5 судових процесів паралельно йшло, а зараз вже все зійшлося до двох. Два суда я виграв. Один суд у мене йде Подільський суд, де суддя Кітов був, якого, до речі, зараз повністю убрали з моєї справи. Після чого він звернувся в Святошинський суд, хотів туди перевестись, йому там відмовили. Потім він звернувся в Шевченківський суд. Да, здається, Шевченківський, там йому також відмовили. І повернувся він у Львів. Це в першу чергу завдяки вам, тому що суспільство виявило цікавість до цього судді, який нічого лучшого не знайшов, просто, знаєте, як поскаржитися у Вищу раду правосуддя, куди ми маємо з вами скаржитись на дії суддів, а він сам побіг туди скаржитись на нас із вами, тому що якоби ми йому погрожуємо після того, як він хотів задовольнити клопотання взяття мене під арешт. І в результаті, значить, цього всього скандалу, а я слів теж не підбирав, мені замінили суддю. Ну, тут, як кажуть, люби Боже правду, поки суддя нормальна, адекватна, подільська суддя, а правда, до розгляду справи ніяк не можемо дойти. Я так успішно торгував державними посадами, не будучи державним службовцем. Це ж розганяють фейки, що Оскер торгував державними посадами. Як можна торгувати тим, до чого ти не маєш відношення? Підкинули намальовані кошти, да, по вказівці Кіма, да. Прокурор Миколаївський, який сьогодні отримав пожиттєвий срок за державну зраду, да, і ще два прокурора в моїй справі вже сидить теж за співпрацю з Російською Федерацією, і другий сидить за взяття хабаря. От такий у мене склад прокурорів був по цій справі. Ця справа в мене взагалі замерла. Тепер по справі сьогодні судовій по СБУ. Це ж сайт «Рух Чесно» ж розказує всім, що я державний зрадник України. Я в них спрашую, на підставі чого ви зробили такі висновки. Так сказано в тексті підозри СБУ. Я кажу, сайт «Рух Чесно». Це стосується і «Української правди», «Лівий берег». Просто на мені сьогодні суспільство може переконатись, наскільки в нас, на жаль, запроданська позиція і політика журнашлюх наших продажних нічим не краще Скабєєва і Соловйова. Оце що саме прикро, що наші вітчизняні сайти-журналісти називають волонтерів, і не тільки ж мене, патріотів, людей, які не втекли з України, з перших годин війни почали всіляко, всебічно допомагати, все, що можна віддавати. І за це сайт «Рух Чесно», «Українська правда», «Лівий берег», «Волинські новини», «Волинь Ньюз» Назвали таких, як я, і таких, як волонтери, козаки, тернопільські сайти обливали брудом, називають нас корупціонерами, шахраями, аферистами, державними зрадниками. Ну, що ж, сочтем за честь. Спасибо, що не хвалите, бо ми в іншій лодці з людьми, ми не з вами продажними. І сьогодні відбувся теж суд, правда ж, сайт «Рух чесно» на моє запрошення на цей суд СБУ не прийшов, естественно. Вот. Значить, що СБУ пред'являє? Перше, я навіть записав собі. Значить, перше, звернення громадянина, якоби на мене є, якогось юриста, як вивчилось потім, це психічно хвора людина, це без Б, я кажу, як є. Далі, опираються на сайт «Волинські новини», де я шахрай, аферист, колаборант, понимаєте? Тобто на сайти там, де я волонтер, на газети в Англії, які писали про мене, вони не опираються. На фільми в Германії, Франції, Мальті, які про мене знімали як про волонтера фільми, вони не опираються. Вони опираються на сайт «Волинські новини». Бо я, видите ли, там на губернатора Волинської області посмів, значить, критику в його адрес озвучить з приводу розкрадання гуманітарної допомоги, з приводу розкрадання волонтерки, яка заїжджала на територію України через Волинські всі ці кордони, з приводу хабарів, які вимагали деякі прикордонники, за частності на Чопі і на <clears throat> волинських кордонах від людей, які завозили гуманітарну допомогу. Ну, просто треба було сидіти на гарячих лініях, створити їх, сидіти там з першого дня війни. І тоді багато чого цікавого б дізналися. От. Потім, значить, фрази мої на адресу прокурорші, яка мене обурила, я написав у Фейсбуці, що на фразу прокурорші, де ви були всі волонтери в перші дні війни, мене ця фраза обурила, і, оказується, це теж злочин. Не можна так, оказується. Ну і саме цікаве, значить, СБУ предоставляє в суді відео мої заяви, звернення, де я говорю про комбатів, де я говорю про корупцію на кордоні, де я говорю про корупцію голови Тернопільської облради, Головка, тернопільського губернатора, тернопільського мера, волинських чиновників, вінницьких чиновників, закарпатських чиновників, комбатів, комбригів, ротних, фінансового відділу окремих бригад. От. Так от, всі ці відео віддані експертам, які мають зробити висновок експертний щодо цих відео, що начебто в цих відео моїх є заклики до повалення конституційного ладу. Але саме цікаве, є чітко прописана стаття Кримінально-процесуального кодексу України, це вам також на майбутнє, що не можна робити експертизу, не може робити експертизу та експертна комісія, установа, яка підпорядковується тій правоохоронній системі, яка веде слідство. Тобто експертна Установа, яка знаходиться в стінах СБУ, яка підпорядковується СБУ, не може проводити експертну оцінку. Це не об'єктивність, це упередженість. СБУ проводить слідство, звісно, що їхня установа скаже СБУ те, що скаже СБУ в установі. От. Тому ця експертиза ж по закону вона незаконна. Але поки що суд Святошинський, суддя Святошинська відклала це моє заперечення. Ну, подивимося, що буде далі. Вот. І, в принципі, СБУ просто йде по моїм всім соцмережам і розповідає суду, скаржиться суду, що от Оскер такий-сякий, значить, ображає всіх, критикує всіх, призивав на Майдан год назад. Я кажу: "Ну хорошо, якщо я всіх призивав вийти на Майдан, знести владу, так а чого ж тоді знесли мене? Без плакатів, без Майдана, просто прийшло 20 гандонів штопаних, спакували мене і відвезли. Потім нацарапали протоколи про те, що начебто я порушував <clears throat> спокій на Майдані, і обі мусарні, Подільська, яка мене спакувала в той день, і Святошинська, направили протоколи в суди. І в обох судах я ці протоколи оскаржив. Ну це ж бред, ну я ніяких майданів не робив. На Майдані, да, я зустрічався, ну то перейменуйте тоді його, не знаю, там площадка назовіть чи що. Я сказав, що родичі військових можуть зустрітися зі мною на Майдані, що ми і зробили. Вот. Ну, короче, бред седой кобылы на самом деле. Все бы было бы ничего, если бы не было так грустно. От того, що в нас настільки страждає демократія сьогодні, настільки у нас вибірковість по демократії, наскільки у нас сьогодні, я прямо казав в очі новому прокурору, до речі, прокурор ще вже тієї немає, новий прокурор. От, і я сказав, що де ваше зріння, де ваша пильність була, коли пачками регіонали виступали на телеканалах центральних, Інтер, канал Україна, ICTV, СТБ, новий канал, шоу проводили кожного вечора. І просто анти-анти-антидержавні, антиукраїнські, антиконституційні робили заяви. І де ваша була пильність? Чого ж ви так не відслідковували їхні звернення? Що вам той Оскер, кажу, так вдався? Тим паче, що все, що говорив Оскер рік назад, сьогодні за мною повторюють усі. І президент, і вже журналісти, і блогери, от да корупція, от да. Просто сказане воно було тоді вчасно, не для влади, але для військових, які говорять мені сьогодні, що якби ти тоді не відкрив би рота, сьогодні багато хто б не повернувся навіть живим би.
Але ти не побоявся, ти підняв кіпіш, і цей кіпіш дав результат. Прикро, що тоді всі промовчали, більше того, сайти назвали мене рукою Кремля, бо я, видите ли, посмів вступитися за військових і розповісти, що от, значить, так нехорошо все в нас в лавах ЗСУ. Сьогодні про це розповідають всі, сьогодні ми не рука Кремля. От якось так. Тобто, ну, Служба безпеки України, яка, до речі, повністю уграла всю техніку, яку ліквідувала, не мою Вовину, там і MacBook, там і планшет, там і телефони. Все, що забрали його техніку, там хранилися переписки з закордонними благодійними фондами, з військовими, там нічого такого не було, і вони це розуміють чудово, тому просто тримають всю цю техніку, дотрималися до того, що майже за рік вона просто прийшла, ну, в непригодність. Сьогодні вся ця техніка, її можна викинути. Оце єдину користь, яку зробило СБУ, це перешкоджає моїй волонтерській діяльності, це побили мене і Вову, це забрали техніку, уграли техніку. От. Ну, понимаете, ну, дійсно, не Рабіновича ж їм з Бойком, з Льовочкіним, з усіма остальними ригами ловить, правильно? Надо ж Оскера, саме більше ворог сьогодні Оскер. Прорвемося, що я можу сказати? Прорвемося, і я думаю, що все буде добре. Люди прийшли, підтримали, дякую всім, хто прийшов сьогодні також в залі суду. Наступне засідання буде аж у січні, в середині січня. Я обов'язково ще раз потім скажу. Але за слова підтримки вам дуже дякую. Ну і на сьогоднішній день я збираюся все-таки на передову до хлопців. У мене цілий список вже, куди мені треба поїхати, тому, будь ласка, долучайтесь. Якщо мене день нема в ефірах, немає в соцмережах, це не значить, що війна закінчилась, волонтерство зупинилося. Всім дякую. Номер карточки ви пам'ятаєте: 5375 41 14 25 10 71 12. Приватбанк, не помню, напишу. Дякую всім ще раз. Пішов далі пакувати, фасувати і їду зараз на нову пошту. От уже їду на нову пошту, вже 8 ящиків везу. 8 ящиків по 200 гривень, 1600 гривень. Винь да положь. Я всегда принципиально оплачиваю посылки сам, ви ж знаєте прекрасно. Вот так от. Так що дякую ще раз. З Богом. Прорвемося, все буде добре.